Томашпілля багате на чарівні куточки природи, що ваблять своїми неповторними пейзажами. Надзвичайно різноманітний його рослинний і тваринний світ. Чи не найбільшу цінність для краю становить Олександрівський парк, який розлігся у селі Благодатне. Сама назва села підказує, що на цю місцину сходить Божа благодать. Адже навіть коли засуха у сусідньому селі Олександрівці, над Благодатним іде дощ, напуває цвітуче рослиння, що рветься до сонця. Олександрівський парк створений у кінці дев'ятнадцятого століття в маєтку графині парижанки Ганни Павлівни Бенет, яка придбала близько тисячі десятин олександрівських чорноземів, уникаючи галасливості великої європейської столиці, шукала тиші, спокою і відпочинку під благословенними шатами крон дерев. За місцевою легендою, до французької графині нібито попросився на роботу мандрівник, який із захопленням розповідав, що йому довелося пройти чимало доріг, чути багато різних мов, людей, вивчати їх звичаї і культуру. Та запала йому в душу лише одна країна з надзвичайно красивими краєвидами та самобутніми людьми. Розповідь графиню настільки зацікавила, що вона відразу ж виявила бажання відвідати ці казкові місця, а провожатим взяла мандрівника. Згодом, за її повелінням, було збудовано надзвичайний кришталевий замок, висаджено чудовий парк, розроблено каскад ставків, перший з дерев'яним дном, другий – мармуровим, третій – скляним. На воді красувалися лебеді.
Керував розбивкою парку персональний садівник-дендролог графині, спеціально виписаний з Англії, який завіз близько ста рідкісних сортів дерев з усього світу. Частина з них збереглася до нашого часу. Все тут було налаштовано для тиші, спокою і відпочинку. Парк був предметом гордості і ознакою особливо аристократичного шарму її вельможності. Жінка любила красу землі, розумілася на ній і вміла сама її примножувати. Чи не завдяки чарівності та благодаті місцевості графиня Бенет дожила до ста трьох років. Але все на світі має свій початок і свій кінець. Вона не знала, що за рік зчиниться та веремія, котра безтямно, бездумно і безсердечно нищитиме все, що паном звалося. Не могла вона знати, що її парк, фруктовий сад, озера, квіти, клумби, альтанки, всі навколишні будівлі стануть осердям тієї веремії, бо хоча владу ніби й узяв народ, щоб жити так добре, як графиня Бенет, але це звучало як вигадка або казка. Тим паче, що графським палацам було оголошено війну. Жити в них ніхто не збирався. Щоб знищити парк графині, знадобилися десятиліття. Після жахливої недолі райський куточок графині Бенет є одним із сучасних процесів відродження чудес Вінниччини. Відзначається майстерним добром дерево чагарникових порід із місцевих та екзотичних видів, вдалою розбивкою з урахуванням особливостей рельєфу та ґрунтово-кліматичних умов. Завдяки цьому температура у парку влітку нижча на сім-вісім градусів, взимку вища.
З рідкісних порід цінний каштан їстівний, що плодоносить у фруктовому саду. Виділяються також біла смерека, дуб пірамідальний, червоний і болотний, фундук канадський, горіх чорний, сосна австрійська, ясен плакучий. З чагарникових порід можна зустріти глід махровий та чотирикісточковий, калину бульденеж, сніжну ягоду, жасмин. Красується в парку модрина, ялинка срібляста, шаровидна та кручена верби. Ніжить погляд тендітна магнолія. Вже повсюди сліди оновлення. Стрімкі алеї, барвисті клумби, самшитові оздоби доріжок, сучасна колиба вигадливої архітектури альтанки, лавиці у затишному розсаднику, в затінках, розчищений кизиловий дендрарій, двійко поважних страусів, пасіка за ажурним білим парканом.
Плеса двох ставочків ще не очищених, але вже ожилих. Багато сонця на оновлених і проріджених кронах. Про хороше повідомляти не треба. Розголос і сам іде. Звідусіль, особливо на свята і на вихідні їдуть сім'ї, компанії, гурти на відпочинок. Ще тут не дуже тісно, але вже люди знають, і від кожного чуєш добре слово, що відродили одну з природних перлин Поділля.